Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
У марафоні «Час новин» про все найголовніше від журналістів ай сі ті ві та ес те бе. Вітаю вас. Вночі росіяни масовано атакували Дніпропетровщину безпілотниками. Над областю збили дванадцять шахедів. Масованої атаки ударними дронами зазнав і Кривий Ріг. У місті сталося декілька пожеж, пошкоджено підприємство, адмінбудівлю, склади та автівки. Люди, на щастя, не постраждали. Гатили окупанти і по Нікопольському району. Ворог застосував артилерію та дрони «Камікадзе». Там пошкоджено підприємство та декілька багатоповерхівок. На Донеччині росіяни вбили трьох жителів, ще троє зазнали поранень. Серед загиблих трирічна дитина і її мама. Напередодні ворог атакував регіон керованими авіабомбами, дронами та артилерією. За даними обласної військової адміністрації, на Покровськ ворожі війська скинули керовані авіабомби. Загинула одна людина, зруйновано приватні будинки, багатоповерхівку та автівку. Під прицілом був і Краматорський район та околиці Дружківки. Тут росіяни атакували приватний сектор, а в Костянтинівці терористичні війська авіабомбами пошкодили і знищили півсотні приватних будинків. Також росіяни атакували Сіверськ. Сумщина оговтується від нічного масованого. Росіяни трьома дронами атакували Охтирку. У місті була пожежа. Пошкоджено багатоповерхівки, автівки, адмінбудівлі. Обійшлося без постраждалих, заявили в ОВА. Загалом же напередодні ворог безупинно цілив по прикордонню. Зафіксовано понад сорок вибухів у п'яти громадах. Росіяни розбивають населені пункти керованими авіабомбами та безпілотниками. Нині найбільше страждає Краснопілля, Юнаківка та Миропілля. Тим часом у Сумах уже третій день люди оговтуються від ракетного удару, який росіяни завдали по центру міста двадцять четвертого березня. Станом на зараз уже сто восьмеро поранених, двоє у тяжкому стані. Серед травмованих двадцять чотири дитини. На місці влучання й досі працюють надзвичайники та комунальники. Мешканці чотирьох багатоповерхівок поки не зможуть повернутися до своїх квартир. Через значні руйнування людей відселили. Деталі у сюжеті.
тридцять одну людину рятують у лікарнях Сум після страшної атаки, яку ворог влаштував у понеділок вдень, вдаривши балістичною ракетою по густонаселеному району міста. Загалом постраждалих сто вісім, двадцять чотири з них – діти. Внаслідок обстрілу пошкоджені сімдесят три будівлі, зокрема школи, садочок і лікарня. Зараз заклади не працюють, переважно понівечені багатоквартирні та приватні будинки. Пошкоджені меблі та балконні рами купами лежать біля під'їздів. Поруч рятувальники обстежують будинки. Мешканці прибирають скло, а волонтери допомагають закривати вибиті вікна. У квартирі Олени не вціліло жодне. У момент вибуху вдома нікого не було. Потрапити в оселю змогли лише ввечері. Зайшовши додому, побачили купу скла та посічені меблі.
Вся кухня, кафель, в холодильник щось влетіло, вмятина в холодильник, його відкрило.
Що в нас ще? По двері всі міжкомнатні. Всі двері міжкомнатні, вони зі склом були, і вони ж, звичайно, всі побилися.
Пані Ніна із сином під час атаки були вдома. Вибухова хвиля вибила вікна у кімнатах. Уламки скла посипалися на жінку.
Відразу дуже страшний вибух. І все це, балкон, все оце полетіло все сюди на мене. Кров по мені почала бігти, побігла в ванну, почала мити ж кров, а воно все біжить. Я розумію, що треба тікати з цієї квартири.
У квартирах Олени та Ніни Борисівни вже закрили вікна. Рятувальники-волонтери продовжують роботу. Вони почали тут працювати одразу після вибуху. Поки рятувальники евакуйовували людей з будинків, волонтери надавали домедичну допомогу пораненим.
Ми доправили до лікарень дев'ять людей, троє з них це були діти, надали домедичну допомогу тридцять, тридцяти людям. Потім ми розгорнули теплопункт, видаємо О С Б, плівку, брезент. Також наші спеціалісти працюють з психологічної підтримки.
Через масштабні пошкодження мешканці будинків вдома не ночували. Хтось поїхав до родичів, когось прихистили знайомі. У чотирьох багатоповерхівках люди поки не зможуть повернутися до своїх квартир. Через значні руйнування їх вирішили відселити. У будинках припинили подачу всіх житлово-комунальних послуг. На місці вибуху третій день поспіль працюють рятувальники. У деякі помешкання заходити досі небезпечно.
Зараз проводиться, як ви бачите, демонтаж аварійних конструкцій, тому що тут ходити небезпечно, зашивати вікна також небезпечно. Поки все не, не, не демонтуємо, ні волонтерів, ні небайдужих громадян туди не можемо запустити.
Для мешканців пошкоджених квартир сьогодні теж працюватиме штаб, де можна оформити всі документи на відшкодування знищеного ворогом майна. Марія Пилипенко, факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
У Росії вже тиждень намагаються загасити пожежу на нафтобазі «Кавказька», яку атакували дрони. Нагадаю, безпілотники вдарили по нафтобазі минулої середи, стався витік нафтопродуктів. Через це площа пожежі істотно збільшилася. Згодом там трапився повторний вибух, який призвів до ще більшого отруєння повітря і поранення пожежників. І лише через сім днів після інциденту вогонь вдалося локалізувати на площі понад тисячу квадратних метрів. Про це повідомляє Радіо Свобода з посиланням на місцевий оперативний штаб. Нагадаю, Кавказька нафтобаза відіграє одну з ключових ролей у Росії для транспортування нафти. Її потужності дозволяють щороку перевантажувати до шести мільйонів тонн сировини і доправляти залізницею до Каспійського трубопроводу. Південний окружний військовий суд у Ростові-на-Дону сьогодні призначив дев'ятнадцять років колонії суворого режиму Сергію Потингу, інженеру з охорони праці Запорізької атомної електростанції, яка розташована у тимчасово окупованому Енергодарі, повідомив міський голова Дмитро Орлов. Також засуджений має сплатити штраф сімсот тисяч рублів. Росіяни інкримінували українцю шпіонаж за нібито спробу підірвати автівку одного з представників російських силових структур. Сергія Потинга окупанти полонили ще двадцять третього червня двадцять третього року. Його регулярно катували. Через це він неодноразово потрапляв до лікарні. А на початку березня росіяни засудили п'ятдесятишестирічну працівницю Запорізької АЕС до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Жінку викрали в липні торік. ЗАЕС під російською окупацією, нагадаю, з четвертого березня двадцять другого року. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто сьогодні вкотре приїхав до Москви. Стверджує, нібито завдяки американсько-російським мирним переговорам світ став безпечнішим і нагадав, що його країна весь цей час наполягає, канали зв'язку з Москвою мають бути відкритими. Сіярто заявив, що під час візиту говоритиме про мир, безпеку енергопостачання та посилення економічної співпраці між Росією та Угорщиною. Тим часом очільник російського ем зе ес Сергій Лавров сьогодні сказав, що Москва і Вашингтон спілкуються щодо відновлення роботи газогонів «Північний потік». Він визнав, що є розбіжності, але інтерес до співпраці зберігається. При цьому Лавров припустив, що буде цікаво, якщо американці використають свій вплив на Європу і змусять її не відмовлятися від російського газу. Нагадаю, Європа почала планомірно звільнятися від практично тотальної залежності від російських енергоносіїв після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І цей процес ще досі не завершений. Енергетика, газова галузь, будівництво укриттів, продовольча безпека, а також спільні культурні та історичні проєкти. Такі теми обговорювали сьогодні в Києві міністр закордонних справ Андрій Сибіга із гостями з Норвегії. Підтримати Україну приїхали очільник норвезького ем зе ес Еспен Барт Ейде та міністерка праці та соціальної інтеграції Тоньє Бренна. Окремо говорили про значний потенціал для реалізації спільних проєктів у сфері оборонної промисловості. Андрій Сибіга запросив норвезьку сторону і надалі активно збільшувати інвестиції в українське виробництво зброї. Він також поінформував колег про нещодавні переговори з американськими партнерами та через них із росіянами. Українська та норвезька сторони також обговорили можливість посилення санкцій проти Росії. Позиція спільна: тиск на агресора має збільшуватися та і зберігатися.
Москва буде займатися обманом, а не переговорами, допоки не відчуватиме справжню силу – дипломатичну, військову, санкційну. Росія є екзистенційною загрозою для Європи, і наша спільна мета – захист від цієї загрози.
We must not be naive.
Ми не повинні бути наївними.
Uh, Norway is a neighbor of Russia.
Норвегія – сусідка Росії. Ми їх досить добре знаємо, знаємо, як вони домовляються.
We know them quite well. We know how they uh, negotiate, uh, and it is incredibly important to agree on the fine print uh, uh, and on the details uh, before anybody goes out celebrating agreements.
І надзвичайно важливо домовитися про дрібний шрифт і деталі, перш ніж хтось піде святкувати угоди. Я думаю, що це було дуже чітко продемонстровано вчора в Ер-Ріяді. Те, що здавалося домовленостю, не було узгодженим, тому що тоді з Москви надійшов цілий список нових вимог.
I think that was demonstrated very clearly yesterday in Riyadh, uh, that uh, what seemed to be an agreement was not uh, that much agreed, because then a whole list of new demands came out.
Тому давайте вітати той факт, що розмови ведуться. Але давайте будемо надзвичайно реалістичними та надзвичайно стратегічними у підході до них.
Залучення ветеранів до військового вишколу громадян України, пенсії для прокурорів, розвиток рибного господарства та обговорення українсько-американських переговорів у Саудівській Аравії. Про головне з Верховної Ради розповість наш парламентський кореспондент Василь Сафінюк.
Сьогодні законотворча робота у депутатів не дуже вдавалася. Народні обранці планували розглянути одинадцять законопроєктів, однак проголосувати змогли лише за сім. Розповім про найцікавіше. У першому читанні проголосували законопроєкт про залучення ветеранів війни до підготовки громадян до національного спротиву – двісті шістдесят сім голосів за. Головна мета – використати бойовий досвід ветеранів для підготовки резерву, національного спротиву, а також патріотичного виховання. А от три цікавих документи, які не знайшли підтримку у залі під куполом. Це планували створити публічний електронний реєстр у сфері лотерей та азартних ігор, також стимулювання галузі рибного господарства і пенсії для прокурорів. Голосів забракло, і в першому читанні ці законопроекти не проголосували. Свою ж роботу депутати почали із вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців Національної гвардії України, які загинули біля парламенту у серпні п'ятнадцятого року. Перед стінами парламенту на площі Конституції депутати також згадали і своїх загиблих колег та працівників апарату Верховної Ради. Спікер, перший заступник голови і віце-спікерка поклали квіти до пам'ятних дошок, розміщених на центральному фасаді Верховної Ради. А вже в залі під куполом Руслан Стефанчук ось так звернувся до депутатів.
З дві тисячі чотирнадцятого року, від початку російської агресії, Національна гвардія України демонструє незламну волю і героїзм, захищаючи нашу Вітчизну. Дякуємо за вашу службу, вірність присязі та українському народові. Бажаємо здоров'я, сили духу та Божої опіки. Слава Національній гвардії України! Слава Україні!
У кулуарах парламенту депутати ділилися своїми враженнями про перемовини у Саудівській Аравії. І ось що вони сказали.
Ми бачимо, що Путін, він діє дуже типовий такий спосіб для себе. Тобто він нібито каже так Трампові, але потім починає обумовлювати, висувати різні застереження або різні вимоги. І на сьогодні президент Трамп це визнав. Він сказав, що Росія, Путін не погодилися до кінця на цю домовленість, тому що Путін додатково висунув п'ять чи шість, як сказав Трамп, додаткових вимог. Україна вже не вперше повністю, беззастережно, без жодних додаткових вимог погоджується на пропозиції Трампа стосовно перемир'я. Росія не погоджується, висуває додаткові умови, тобто в такий спосіб, ну це така провокація.
Ось такою видалася робота народних обранців сьогодні у залі під куполом. З парламенту Василь Сафянюк, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Двоє закарпатців намагалися вчинити теракт у Львові. На замовлення ворога планували підірвати автомобіль військового. Хлопці шукали легкі гроші у телеграмі і потрапили на гачок росіян. За вказівкою ворога хлопці намагалися закласти саморобну вибухівку в спортивній сумці під авто воїна Сил оборони. Підірвати планували дистанційно, усе мала фіксувати камера мобільного телефона, встановленого поруч. Зрадників викрили кіберфахівці С Б У і затримали. За державну зраду їм загрожує довічне позбавлення волі. С Б У застерігає українців, російські спецслужби використовують нову тактику, підривають своїх агентів, позбуваючись як зайвих свідків. Тож знайте, якщо вам пропонують просто занести пакунок до Т Ц К, поліції чи іншої адмінбудівлі, вас хочуть убити. Масштабні навчання серед цивільних та захисників вперше за час Великої війни провели на Вінниччині. Понад двісті програмістів, юристів, учителів та військові з різних частин виконували завдання, максимально наближені до бойових. Усі інструктори – це переважно бійці бригади «Червона калина». Вони вчили цивільних, як діяти в екстрених ситуаціях та, найголовніше, працювати в команді, бо саме згуртованість допомагає на фронті перемагати ворога.
Наступ, штурм, оборона, евакуація. Усі бойові завдання під час навчань мають опанувати сотні цивільних.
Військові е, приймають на себе ком- е, командування е, певними сторонами, і е, це для них е, можливість практично відпрацювати навики командування, а для цивільних е, спробувати виконувати умовні бойові задачі.
На практиці використовують страйкбольну зброю, у процесі вивчають усі навички реального бою.
Навчити, щоб вони розуміли один одного, тому що основа – це команда, робота в команді. Є тактика малих груп і дати їх якусь основу, хоч якусь трошки базу тактичної підготовки.
Понад двісті учасників з кількох областей України виявили бажання повчитись в бойових інструкторів бригади «Червона калина». Разом із військовими умовні позиції утримували товарознавці, студенти та юристи, які прагнуть пересилити страх зброї та навчитися нею вправно користуватися, бо чимало учасників вишколу згодом бачать себе у війську.
Це більше про комунікацію і злагодження підрозділу. Знання, які можна отримати тут, вони максимально наближені до бойових дій.
Мої дядьки, вони військові. Я хотів зрозуміти, як воно, як це бути військовим, як це це все носити на собі, як це тягати отаку зброю.
Бригада «Червона калина», яка і стала ініціатором таких навчань, має великий бойовий досвід. З перших днів повномасштабної війни саме її бійці стали на оборону Києва.
Команда, яка має певні навики, має ресурси, мусить цим ділитися, підвищуючи не тільки Спроможності сил оборони, а також і цивільних.
Навчання цивільних та військових стали і експериментальними. Саме на цьому форматі спільних тренувань військові зможуть вдосконалити та розробити нову тактику боротьби з ворогом уже на передовій. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти I C T V, Єдині новини.